Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам дві ситуації, чого ви не можете побачити Святого Миколая. Миколай! О, я не побачив. О, святий Миколайчик, що ти мені приніс? Я тобі приніс, дивись, який гарний пістолетик. Тепер я вам розкажу другий варіант. О, святий Миколай! О, ні, тільки не це! Ха-ха-ха. Безкоштовна іграшка. Заберу і піду спати. О, ні, о, ні, я помираю, пропадаю.